Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергове відео на тему е, знаки і відзнаки медалі нагороди Ц С О А, Служба безпеки України, Центр спеціальних операцій Альфа. Ось така серія знаків вийшла, коли почалася у нас антитерористична операція, дві тисячі чотирнадцятий рік. Е, Самі знаки з'явилися е, серед колекціонерів десь у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Це їх різновиди, вони типові, мають однакові розміри, всі з важкого металу, з латуні, не мають емалі, покриття краска. Хтось називає глуха емаль, ну, це у нас на заколці, цей теж, цей закрутка синенький. І білий теж заколка. Ось такий під лак-лінзою на цанзі знак. Металева основа. З'явився ще пізніше, десь у сімнадцятому-вісімнадцятому році. Повністю відтворює по центральній частині логотип Центр спеціальних операцій. Ось такі розміри має. На фалеристичному ринку цей знак коштує близько п'ятдесят гривень. Ці за одиницю десь по двісті орієнтовно. За одиницю. Дякую за цікавість до мого відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!